Подивіться, що в Одесі взагалі відбувається. Слухайте, а це піщана буря в Одесі. От погляньте, ще у нас є відеофрагменти. Я не знаю просто, якої ще інформації тут ну, додати. Просто давайте поспостерігаємо за тим, як вирує погода і до яких наслідків взагалі ось ці хвилювання погоди призводять, і самі зробимо висновки. Тому що я не знаю просто, як коментувати, наприклад, ці кадри, але те, що піщана буря накрила Одесу, це факт. Те, що взагалі на півдні там зараз з погодою не гаразд, це також факт. Хто з Одеси нас дивиться, допишіть, будь ласка, і на чому це відображається, так? Ось такі погодні умови. І коли взагалі ця піщана буря почалась. Але окрім цього, я так розумію, що, слухайте, ще і ну от там пориви вітру надзвичайні, оскільки і дерева падають буквально. Я сподіваюся, що хоча б люди від цього не страждають, так, і майно там, на жаль, і автівки якісь постраждали після того, як падають дерева в Одесі. Але те, що так, піщана буря накрила Одесу, накрила нашу південну Пальміру, це факт. Давайте, можливо, більше зараз інформації знайдемо щодо цього. Гідрометцентр Чорного та Азовського моря попереджає про небезпечні метеорологічні явища першого рівня, тобто жовтого рівня, небезпечності по Одесі. Одесу накрила буря. Сильний вітер повалив дерева в різних частинах міста. Місцеві пабліки, значить, опублікували відео з наслідками, ось я їх демонструю. Місцеві мешканці повідомляли, що вітер обриває електропроводи, гілки летять на дороги і тротуари. Водночас гідрометцентр Чорного і Азовського моря попереджає про небезпечні метеорологічні явища. В зв'язку з погіршенням погодних умов Одеська мерія звертається до одеситів і гостей міста з проханням бути пильними, максимально обмежити переміщення і поїздки, особливо літніх осіб, дітей, а також вагітних жінок. Прохання не залишати транспортні засоби під деревами і лініями електропередач, обережно пересуватися під деревами унаслідок сильного поривчастого вітру, можливе падіння гілок і кабелів. До слова, під час негоди у Волинській області блискавка влучила у житловий будинок. Це не так давно було, і ми про це також розповідали. Зараз от Одеса, ми бачимо, як піщана буря охопила це місто. Ну, окрім Одеси, друзі, я вам скажу, що і торнадо було зафіксовано. Зафіксовано воно було в Херсоні. Зараз я вам кадри покажу, погляньте, будь ласка. Ось на те, що відбувається. Велике торнадо зафільмували, слухайте. Значить, відео з потужним природним явищем на своїй сторінці у Facebook опублікував керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін і дописав: «Сезон торнадо на Херсонщині». Де саме, до речі, на Херсонщині і коли було, ну, де саме це торнадо було зафіксовано і коли було знято відео, чиновник не повідомив.
Що взагалі таке цей смерч на торнадо? Це атмосферне явище, що є стрімким вихором великої руйнівної сили, який виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота такого собі, да, захоплюючи пісок і воду. Величезний смерч на суші із сильним вітром, опадами і грозовими явищами має назву тромб. Смерч може складатися з одного стовпу вихору або декількох, які можуть поєднуватися або відокремлюватися. Ну, от таке я вам прочитав в Вікіпедії, просто для тих, хто просто для того, аби прокоментувати якось це відео, тому що не знаю, як з голлівудського фільму, так торнадо і потяг <laughs> просто поряд паралельно проїздить. Ну, ось так. Сподіваємося, що від цього ніхто не постраждає, це точно. Тепер, друзі, на декілька секунд звернемось до того, що відбувається за межами України, коли ми говоримо там про подібні явища погодні і не лише, і про пожежі величезні. Чому? Тому що в двох словах буквально вам повідомлю інформацію. Я знаю, що дуже багато українців полюбляє всілякі популярні музичні фестивалі, і от один з них згорів за 2 дні до початку. Дуже відомий бельгійський музичний фестиваль, який називається Tomorrowland. І от за 2 дні до взагалі початку цього фестивалю сцена згоріла. Видання повідомляють, що фестиваль електронної музики в бельгійському Бомі за 20 років став фактично одним із найкрупніших і найбільш відомих в світі. І в цьому році взагалі планувалося там 100 тисяч людей залучити, відвідувачів, так, але тепер, ну, от проведення фестивалю під загрозою зриву. ЗМІ пишуть, що пожежа могла початися через помилку при тестуванні феєрверків, і от до чого все це призвело. Це і так до слова. Так у нас торнадо були, у нас були бавовна на Росії, і для того, аби там по блокам не розбивати, я вирішив все в одне сюди закинути. І от зараз ми спостерігаємо за наслідками після займання ось цього величезного, крупного музичного фестивалю. Так, ну що, давайте з цим покінчено, друзі. Лише скажу в завершення цього блоку про кортеж Володимира Путіна і про швидку, яка там, як ми розуміємо, також присутня у цьому кортежі. От відео навіть вам покажу, друзі. Не дарма ж ми про це заговорили. А це кортеж дійсно Путіна, в якому помітили автомобіль швидкої допомоги. В середу, 16 липня, російський диктатор прибув з візитом до Челябінської області, і от в його офіційний кортеж, який включав близько 17 машин, додали автомобіль швидкої допомоги. В Януковича було, здається, менше навіть машин, аніж в Путіна. Ну, що там робить швидка взагалі? Це стандартна практика, стандартна процедура, тут взагалі нічого такого немає. Звичайно, хотілося б, щоб Щоб це був знак того, що Путін невиліковно хворий, тому швидка там присутня, щоб підтримувати йому життя. Я не знаю, можливо, він дійсно невиліковно хворий, але те, що швидка допомога взагалі має бути і постійно має бути присутня в кортежі, або там лікар супроводжувати має президента, так і є. Тобто це стандарт, тут нічому дивуватися. Але просто такий цікавий момент, що в кортежі, який там займає половину Челябинська, ще й присутня швидка допомога. Сподіваємось, що якнайшвидше той, хто очолює цей кортеж, в принципі, відкинеться, йому навіть швидка не допоможе. Друзі, крапка в цьому блоці. І рухаємось далі, звертатимемось до іншої новини, до інших новин, до іншої інформації. Півгодини ми розповідали вам про оперативну інформацію. А тепер час розказати, що ж там відбувається у нас з миром і наскільки ми близькі в цілому до цього миру. Давайте, ну от дійсно, почнемо з інтерв'ю Зеленського, який дав виданню. Видання називається, як воно називається, друзі? Ну, з одному, Newsmax називається телеканал. І от президент Байден, каже Зеленський, не зміг закінчити цю війну. Я впевнений, що президент Трамп зможе це зробити. І він каже, я думаю, що в цьому і буде відмінність. Ще заяви президента. Він каже, Трамп знає, що Путін бреше йому, і важливо, що він це бачить сам, а не чує від когось іншого. Він каже, що ми підтримали всі ініціативи з припинення вогню. Путін продовжував бомбити. Зеленський каже, в цьому місяці ми досягли прориву в оборонних системах. Для України пріоритетом є система «Петріот». Що стосується санкцій, ви бачите, що все рухається вперед. До приходу Трампа до влади Україна мала серйозний потенціал для стримування від агресії, сказав президент Зеленський. А далі він додав, що постачання наступальної зброї від США, зокрема ракет для ударів вглиб Росії, може змусити Путіна припинити агресію. Путін боїться США, каже Зеленський, я в цьому впевнений. Він додав, що російські атаки припинялися під час візитів американських представників до Києва, і підкреслив, що до приходу Трампа Україна мала потенціал для стримування ворога, але не отримала необхідної підтримки. Він каже, що я хотів би, щоб Америка продала нам такий пакет, але цього не сталося. Я б дуже хотів, каже Зеленський, щоб ми були сильними. За його словами, сама наявність потужної зброї може стати вирішальним аргументом. Україна може і не застосовувати цю зброю, але наявність, каже він, вже вагомий фактор для припинення конфлікту, каже президент України. Ну, це дуже важливо, тому що з далекобійною зброєю зараз взагалі дуже багато маніпуляцій і в ЗМІ, серед іншого. Так, я думаю, що нам треба просто дочекатися конкретно рішення президента Трампа. Я думаю, що це ключове питання в рамках цих 50 днів ультиматуму, який Трамп дав Путіну.